За дві тисячі двадцять другий рік звіт. Лікарня Святого Мартина на сьогоднішній час нараховує двадцять одне стаціонарне відділення на п'ятсот сорок п'ять ліжок. За рік пройшло лікування двадцять три тисячі пацієнтів в стаціонарі і п'ятсот тисяч відвідувань в діагностичному центрі нашому. Для порівняння, в двадцять першому році в стаціонарі було двадцять тисяч госпіталізацій, зараз двадцять три. За минулий рік було відкрито відділення реанімації новонароджених на вісім ліжок, відділення постінтенсивної терапії на дванадцять ліжок, це в пологовому відділенні. Також було відкрито відділення діалізу, судинної хірургії, інтервенційної кардіології з блоком інтенсивної терапії, онкогематологію в структурі онкологічного відділення, дитячу консультацію і було розпочато роботу за багатьма спеціальностями, для прикладу, дитячі спеціальності, широкий спектр, трансплант-координація, трансплантологія, нейрохірургія, серцево-судинна хірургія і так далі. За минулий рік у лікарні було впроваджено нові методи лікування, такі як тромбекстракція при гострому інсульті, це забрання тромбів із судин мозку, краніоцеребральна гіпотермія новонароджених, це охолодження а, діточок новонароджених із гіпоксією до температури тридцять три — тридцять два градуси, лазерна коагуляція сітківки, лазерна, лазерна літотрипсія. Все, що я перераховую, це ми єдині в області, хто цим займається в комунальних закладах, а деякі послуги вперше в області зроблені. Операції на судинах, пластика, стентування, відкриті операції, малоінвазивні операції, стентування екстракраніальних судин, сонних артерій, імплантацію штучних водіїв ритму, робота в напрямку трансплант-координації. Ми єдині, хто займався діагностиками смерті мозку, а також на базі лікарні були мультиорганні забори донорських органів посмертно в минулому році. Також одні послуги ендоскопічні панкреатохолецистографії, ендоскопії під загальним знеболенням і так далі. Бюджет за двадцять другий рік надходження лікарні склали триста вісімдесят один мільйон гривень, із яких двадцять, близько двадцяти семи мільйонів коштів місцевого бюджету, триста сорок чотири мільйони надходження від Національної служби здоров'я України і платні послуги десять мільйонів. Видатки на утримання закладу по структурі близько шістдесят відсотків видатків – це є фонд оплати праці, близько двадцяти одного відсотка – це медикаменти, вироби медичного призначення, в абсолютних цифрах це вісімдесят один мільйон гривень. вісім мільйонів пішло на харчування, оплата послуг, крім комуна-, комунальних, це шість мільйонів шістсот тридцять гривень, шістсот тридцять тисяч. На капітальні видатки, придбання матері-, обладнання, ремонти було витрачено сорок сім з половиною мільйонів гривень, близько дванадцять відсотків бюджету. З міського бюджету, як я вже казав, двадцять сім мільйонів гривень, які були спрямовані на придбання виробів, як ендопротези кульшових суглобів, колінних суглобів, слухові апарати, калосечоприймачі, Фармацевтична продукція, протионкопрепарати, протиревматичні препарати та інші медикаменти. Також було закуплено за кошти місцевого бюджету ультразвукову систему, наркозно-дихальні апарати, операційні столи, електрохірургічний апарат. По показниках харчування хворих в стаціонарі складає на день сімдесят, складало сімдесят сім гривень. Один ліжкодень в стаціонарі по медикаментах вартість складала триста гривень. Загальна вартість перебування пацієнта в стаціонарі, тобто вартість одного ліжкодня тисяча шістсот гривень.